А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу.
Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті, алею слави, алею жертовності. Адже це наші найкращі хлопці, яких нам дуже не вистачає. На жаль, вони з нами перемогу не зустрінуть, тому що вони поклали на вівтар своє життя заради неї. Я хочу сказати велику подяку родинам наших захисників, адже це їх виховання, це їх кровиночка, це їх частиночка, яку ніколи не повернеш. Наша пам'ять сьогодні – це наша сила, це наша єдність і це наше майбутнє.
Всі ці хлопці, яких ми вшановуємо сьогодні, яких ми згадуємо і вхиляємо сьогодні, вони залишаються з нами в пам'яті на довгі-довгі роки. Слава нашим хлопцям, вічний покой всім, хто загинув. Слава Збройним силам України, слава Україні!
Сонце заховалося за хмари, і земля тоне у пітьмі. Смуток, ніби вже без краю, вітер плаче в тишині. Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини взмахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.
Залишали мамину криницю, пролітали над містом і селом, синє небо плакало сльозами, що у полі ставали джерелом. Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймали з висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.